Для нас це дуже знаковий захід, тому що цей захід дійсно є частиною нашої роботи Поліського фонду з самого початку його існування, з 2005 року. З 2005 року ми для себе вирішили, коли перші роки після Помаранчевої революції, порівнювати і робити певні порівняння, яким чином все-таки громадянське суспільство розвивається, в Чернігівській області зокрема. І для цього ми розробили певну анкету, методологію, за якою ми опитували експертів. І таким чином у нас з'явилося наше таке вже, знову ж таки, повторюсь, фірмове опитування «Чернігівщина експертна». В рамках цього опитування ми щороку опитуємо від 50 до 100 експертів, для того, щоб ми змогли зробити певну порівнявчу базу у відсотках. І ми їх питаємо про їх суб'єктивне, як ми вважаємо, експертне бачення, що відбулося за минулий рік в ситуації суспільно-політичній, соціально-економічній в області. В цьому контексті нам дуже важливо, щоб ця вибірка експертна була професійною і була адекватною і по можливості більш репрезентативною з точки зору експертів. В цьому контексті ми підходимо таким чином, що формуємо вибірку з чотирьох груп. Перша група – це журналісти. Частина експертів, яких ми опитуємо, це є представники регіональних та місцевих засобів масової інформації. Друга частина – це представники політичних сил, представники осередків, місцевих осередків, регіональних осередків політичних партій. Третя група – це, звичайно, представники громадських організацій, які, як нашу думку, впливають і досить активні в громадському середовищі міста Чернігова і на Чернігівщині в цілому. І четверта група – це представники органів влади, тому що саме в комунікації з органами влади, громадського суспільства ми бачимо, як комунікації між владою і громадою знаходять новий розвиток. Саме тому ми маємо таке дослідження. Отже, якщо брати цьогорічне опитування, то кількість респондентів, яких ми опитали, 64. Це достатня кількість, щоб зробити порівняння відсоткове. Тобто це більше 50, і ми можемо робити, там, скажімо, певні порівняння.
Це, звичайно, вибірка, тому що ми зазвичай роздаємо 100 анкет, до нас повертається лише 60. Ну, ми розуміємо велику зайнятість експертів, хоча ми вдячні тим 64 експертам, які все-таки знайшли час проаналізувати те, що було написано, і дати відповіді. Можливо, в такий спосіб, як на нас, можна хоча б раз в рік проаналізувати, що відбулося в області в різних сферах.